Джанго, скажи мені, тобі подобається полювати за головами?
Надзвичайно.
Ми хороша команда. Що ти робитимеш, Джанго?
Визволю дружину.
Від мене сховатися неможливо.
А що тобі до моєї дружини?
Я ще ніколи нікого не звільняв. Я за тебе відповідаю.
Що далі?
Келвін Кенді. Він власник Кенділенду.
Вибачте, але я робитиму зі своєю власністю усе, що душа забажає.
Я підтверджую, що твоя жінка у Кенділенді.
Новий фільм Квентіна Тарантіно.
І ти справді вільний?
Так.
То ти сам схотів це одягти?
Плавність важливіша за швидкість, ще важливіша точність.
А гарно ти здихаєш, хлопче.
Я прожив усе життя в Кенділенді, серед чорних облич. Усе, що ви бачите, це моя власність.
І що з того?
Про вас уже говорять.
В яблучко.
Наступного року.
Ці двоє якісь підозрілі хлопці проїхали стільки миль, зазнали стільки лиха через якусь дівку.
Привіт, пустунко.
Просто наповал убив дівку.
Вас дурять, як хлопчика.
У твого боса якась нездорова реакція.
Я набагато більше звик до американців, ніж він.
Ти готовий рятувати дружину?
Я це й роблю. До біса правила.
Джеймі Фокс, Крістоф Вальц, Леонардо Ді Капріо, Керрі Вашингтон і Семюел Л. Джексон.
Ви ніколи не вийдете звідси живим.
Сучі виродки!
Я й кажу.
«Джанго вільний» 17 січня у кіно.